Доброго дня, продам крила на Audi A6 C5 рестайлінг. Запчастини є в наявності на дану модель, тобто а іменно крила. Крило в наявності і ліве, і праве, рестайлінг. Ось так виглядає запчастина. Колір сірий під покраску, запчастина нова, погрунтована. Ще раз наголошую, це є рестайлінг 2001, 2005 рік. Крило ліве, праве. Ідеальний стан. Телефонуйте і замовляйте. А6 C5. Номер телефону буде в кінці відео в описі. Для замовлення пишіть на Viber або телефонуйте.